Поки я у світі, я світло світу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі браті і сестри, наша дорога молоде, наші найгарніші діточки, Христос воскрес! Напевно, нема такої людини, яка би собі не задавала таке запитання: а чи те, що я бачу, є насправді? Чи може таке бути, що я бачу світ так, а хтось бачить інакше? Чи може той колір, який для мене є зелений, насправді не такий зелений для когось, а червоний не такий червоний для когось? І, напевно, особливо ми коли були дітки, правда? Ми завжди думали собі так, чи так, як я бачу, так є насправді. Ну і, правда, якщо, наприклад, ми бачимо, що ця колона є кругла, то ми можемо ще прийти тако помацати і зрозуміти, о, дійсно, вона кругла. Але якщо ми бачимо, що вона є, наприклад, не то коричнева, не то жовта, як торкнутися і зрозуміти, якого вона кольору? Та немає чітких критеріїв, щоб сказати, що вона червона, зелена, а може вона фіолетова. І описати колір навіть нам, людям, які його бачили, є дуже важко, правда? І, напевно, ще важче спробувати описати колір людині, яка не бачить, яка взагалі ніколи не бачила. Але, дорогі в Христі, це все дрібниці. Тому що колір, він є штука видима. І ми, принаймні, його бачили, ну і в голові своїй знаємо, як воно є. І я вам скажу навіть цікавіше, є люди, які працюють зі сліпими, вони кажуть дуже гарно, от, вони беруть людину, приводять її до піаніно, грають, наприклад, ноту до і кажуть: дивися, слухай, це червоний колір. Людина по звуку створює якісь асоціації, вона собі уявляє, який може бути цей колір. А уявіть собі, що ми зараз з вами хочемо говорити про Бога. Бога ніхто ніколи не бачив, Син єдинородний в лоні Отця відкрив. Дуже важко, правда? І тоді починаєш розуміти, що світ, який ти бачиш, з волі Божої, це ще півбіди. Бо навіть то, що ти бачиш, описати не раз важко. А наскільки важче, дорогі в Христі, побачити те, що є невидиме, те, що є несотворене, те, що є закрите для людських очей. І от, дорогі в Христі, в той момент, коли ми починаємо свій взір зосереджувати на речах моральних, духовних, невидимих, в нас починаються справжні проблеми. Тоді ми починаємо з вами розуміти, наскільки ми є сліпими людьми.
Господь сьогодні гарно говорить про себе. Він каже: поки я у світі, я світло світу. Ми з вами знаємо, що коли світить світло, навіть кольори набувають якоїсь яскравості. І сам Христос каже, той, хто робить добрі справи, він йде до світла. Хто робить погане, він ховається від світла, бо світло виявляє усі речі. Бути зрячим духовно – це і, дорогі в Христі, великий дар. Це означає вміти розпізнавати або бачити то світло, яким є Христос. Ми чуємо з вами, як сьогодні Христос зробив одне чудо. Він, дорогі в Христі, відкрив очі людині, яка з дитинства ніколи нічого не бачила. Я бачив відео, як повертали зір людям, які з дитинства були сліпі. Ну, це з технології є, можна зробити всяке різне. Бачите, американський науковець, бізнесмен Ілон Маск навіть зробив чіп, за допомогою якого можна людині там багато чого додати і зробити нас такими трошки кіборгами, що навіть дуже цікаво, але небезпечно. І ми розуміємо, що сьогодні технології дозволяють це зробити. І коли людині повертають зір, яка з дитинства ніколи не бачила ні маму, ні тата, не бачила цього світу, не бачила цих дерев, не бачила цих кольорів, ця людина переживає фантастичні емоції. І от, дорогі в Христі, схожі емоції переживаємо ми з вами, коли починаємо бачити духовне життя, коли починаємо бачити трошки більше, ніж бачимо сьогодні. І Христос, як світло світу, сьогодні повертає зір чоловікові, який був сліпий зроду. Це вказує, дорогі в Христі, на Його божество. Ви пам'ятаєте, як Господь творив землю і небо, як Він створив чоловіка? Він це зробив із земного пороху. Створив чоловіка, вдихнув в нього свого духа, і людина стала душею живою. Тут ми бачимо, що той самий Господь Бог в постаті Ісуса Христа довершує творіння. Він за допомогою власної слини і землі, пороху, витворює, довершує, доформовує очі тому чоловікові, який був сліпий зроду. І після того, коли це стається, дорогі в Христі, ми з вами усвідомлюємо, що Господь Ісус Христос дійсно є Богом. Бо тільки Бог може створити живе з неживого.
Напевно, це Євангеліє сьогодні нас надихає на оцю віру в те, що Господь Бог може також для нас зробити чудо, і ми зможемо побачити більше, ніж ми бачимо. Іноді найважче, дорогі в Христі, побачити себе самих. Знаєте, коли почалася війна, я був в шоці, скільки в нас чоловіків військові експерти. Навіть мої товариші, священники, коли я почав слухати їхні розмови, виявляється, всі знають, що робити, як воювати. Кожен розуміє, що треба робити, яку треба зброю, яку треба техніку, як себе поводити, і це фантастика. І, дорогі Христі, це є дуже велика хвороба, що ми дуже добре бачимо зі сторони, що треба зробити. Нам навіть здається, що ми бачимо краще за тих, хто є там безпосередньо на місці і володіє інформацією. Але найважче в будь-якій ситуації побачити себе. Побачити, чи я себе поводжу добре, чи я міркую добре, чи я взагалі дивлюся добре. І от, вдивляючись сьогодні в постать оцього бідного хлопця, який був сліпий, ми бачимо з вами, що насправді він, будучи сліпим фізично, в духовному сенсі був зрячіший за тих лідерів фарисейської секти, які його тягали, не давали йому спокою. І сьогодні, напевно, це дуже важливо, щоб ми з вами також випросили в Христа, аби оту духовну сліпоту, на яку всі ми є в тій чи іншій мірі трошки хворенькі, Він допоміг нам уникнути, що Він допоміг нам її знігілювати, анігілювати. Тому що дійсно побачити себе, побачити правду, побачити духовне життя власне і щось більше ми можемо тільки тоді, коли ото світло світу, яким є сам Христос, діткнеться наших духовних очей. Але, дорогі в Христі, щоб оцей дотик Христа стався, його треба попросити. І то прохання до Христа: Господи, поможи мені, відкрий мої духовні очі, воно не може бути раптове або одноразове. Воно повинно стати одним із наших таких життєвих кредо, яким ми кожного дня, приходячи на молитву, повинні Бога просити, аби Він розкрив нам очі. І, дорогі в Христі, коли в нас будуть відкриті очі на духовне, на правду, на святе, наш шлях тоді буде менш болісний. А найголовніше, дорогі в Христі, ми будемо бачити, куди ми йдемо. Бо сліпа людина, вона не знає, куди йде і не бачить. Спотикається і падає.
А той, хто є зрячий, він знає, куди йде, він дивиться під ноги, і шлях його є успішний. Тому я всім сьогодні вам бажаю, дорогі в Христі, щоб то світло світу, яким є Христос, сьогодні просвітивши наші очі, розкривши наш духовний зір, допоміг нам дійсно визнати свої слабкості, недосконалості і в кінці кінців зробити так, як зробив оцей хлопчина, якого Христос зцілив, сказати: вірую, Господи, і поклонитися Йому. Амінь. Христос воскрес!